Слава Ісусу Христу! Грудень місяць 2022 року Всесвітня організація чи Товариство Апостольства молитви молиться, тобто намірення молитви за волонтерів. А сьогодні якраз ми відзначаємо День Всесвітнього волонтерства. Я би хотів таку невеличку довідку історичну про апостольство молитви. Апостольство молитви виникло в 1844 році у Південній Франції, в єзуїтській колегії в місті Вальц серед студентів. За 5 років, в 1849 році нове товариство було потверджене місцевим єпископом та віддане під провід отців єзуїтів. Папа Пій IX потвердив апостольство молитви тричі в 1866 році, 1879 році і в 1896 роках. Найновітніший статут товариства був потверджений папою Павлом VI в 1968 році, наново потверджений папою Іваном Павлом II. На сьогодні товариство налічує понад 50 мільйонів членів у 100 країнах по цілому світі. В Україні Товариство Апостольства молитви діє під проводом та опікою отців монахів Василіан, головним координатором якого на сьогодні є ієромонах Терентій Довганюк, чину святого Василія Великого. А розпочинало свою діяльність апостольство молитви ще в 80-х роках 19 століття. В Україні є приблизно 17 тисяч членів. Шановні друзі, шановні співвітчизники, давайте привітаємо всі наших волонтерів, які роблять надзвичайно велику справу. Це важка праця, але вона потрібна як і нашим воїнам, так і людям, переселенцям, як і хворим, так і бідним. Вітаємо всіх волонтерів. Нехай Господь вас благословить всіма ласками. Слава нашим волонтерам, слава Збройним силам України, слава нашому Господу Богу, що допомагає у будь-яких скрутних ситуаціях нашої великої держави України. Слава Україні!